Забудьте про шашки, бо перед вами одна з найпопулярніших абстрактних настільних ігор у світі – YINSH. Все, що вам потрібно для перемоги, це тричі за партію створити ряд з п'яти фішок свого кольору. Але не все так просто, оскільки фішки можуть змінювати свій колір під дією гравців. Отже, перед вами ігрове поле, двоє гравців обирають колір та отримують по п'ять кілець відповідного кольору, а далі по черзі розміщують по одному своєму кільцю на будь-яке перехрестя на ігровому полі. Далі ви почнете по черзі переміщувати свої кільця. Ви обираєте, яке кільце бажаєте порухати, вставляєте в нього фішку зі своїм кольором горілиць, а далі, залишаючи цю фішку, маєте порухати кільце у будь-якому напрямку. Ваше кільце не може перестрибувати через інші кільця, але через фішки воно переміщується запросто і зупиняється одразу за цими фішками. І найприкольніший твіст цієї гри – це коли ви перестрибуєте фішки, то всі фішки, які ви перетнули своїм кільцем, перевертаються і відповідно змінюють колір. Тобто тут можна робити дуже хитросплетені ходи, коли ви буквально за один хід перетворюєте фішки суперника на свої. І щойно ви зробили так, що п'ять фішок вашого кольору утворили безперервний ряд, то ви маєте прибрати їх з ігрового поля, а далі забрати одне зі своїх кілець та помістити його у спеціальну зону в якості переможного балу. Ну і хто з гравців першим у цю зону викладе своє третє кільце, негайно переможе в партії. От і все, правила тут елементарні, а завдяки видавництву Pakufuda Games у цю коробочку додаються ще й правила українською мовою, що робить знайомство з цією грою просто блискавичним. А далі вам залишається лише насолоджуватись цікавими, стратегічними та дуже динамічними партіями. І я вам скажу, панове, у мене є така категорія гравців, які начебто і «а ну покажи, Михайлович, якими ти там іграми займаєшся», а з іншої сторони вони занадто серйозні для того, щоб грати в умовний Діксіт. Лікарі, коротше. І от для такої категорії людей ця гра залітає просто неймовірно. Я серйозно, після зйомок мене попросили залишити цю коробочку прямо в лікарні, щоб колеги за перервою на каву могли якісно позмагатись інтелектами. А наразі в мене все. Дякую за перегляд. Па-па.